Так, відключилося транспондер на дванадцять двісті дев'яносто шість і зразу, до речі, ой, і зразу виробило сигнал. То неладна фокусировка. Камера розстроїлась. О, еле настроїли. Так, М один бачимо, що вже не робить, М два не робить. Рівно опівночі виключили сигнал. А, так, Румунія Т В це на Amos сім теж не робить уже. Сигнал зразу виключили. Так. Це нова частота для первого західного. А на старій вже не робить. І про восьмий канал на супутнику можна забути, тому що він взагалі звідти пішов. Далі, що тут? Це не показує. Це не показує. Величина наче робить. Т С С також. Рада також. Це там що, перечка нового каналу чи що? Перший просканувався, ну я його знайшов, цей і перший, і новинний. Е, е, м, грубо кажучи, знайшов перший і перший канал і новинний канал. Як там, Суспільне новини чи що там, я не знаю, як це хрен називається в них. Е, ну, я знай-, я знайшов їх за п'ять хвилин до півночі. За п'ять хвилин до півночі включив пошук каналів на транспондері, і на новій частоті одинадцять сто тридцять дев'ять воно засвітилося. Ці два канали. Тому вони раніше, чим після півночі, чи раніше, чим настала північ, вони з'явилися на новій ча-, на нових параметрах. Ось так воно це виглядає.
Так, або на, не знаю, за кермом цифра
Все прямий. Типу Донбас, ну насправді це не Донбас.
Красивому кантуванні і
Це, здається, лише якості. Ну і все тут.
шкіри кантик, щоб
Ці два. А Сі Ті два ще робить.
її, і вона доповнить ваш інтер'єр. Не забувайте, що це універсальна штора для будь-якої кімнати. Тут не написано. Ви знаєте, у нас кухонна прям фіраночка.
Ну, іначе все.
Так?